Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, браття і сестри, сподобив Господь нас дожити до неділі. Дякуємо за це Богові і нашим захисникам. Вас всіх вітаю з недільним днем. Хай всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить, укріпить, дай сили, витримки перебороти всі ці виклики сьогодення. Все в житті минається, і то пройде. На жаль, і ми в часі проходимо, але не розчаровуємося. Християни, які вірують, чекає ще вічність. Тому хай та вічність буде з Богом. А сьогодні зранку йдім до храму, хто має можливість здоров'я, бо потім прийде час, що й не буде того здоров'я. Мої хлопчики вже на дзвіниці грають, хор зараз буде співати, священник буде молитися і за вас, і за себе, і за сім'ю, і за родину, за батьківщину, за воїнів. Зараз ще хлопці прийдуть на посвячення машини на З С У. Та й так, з Божою поміччю йдемо до Царства Небесного. Всім благословінь, мирного недільного дня і слава Ісусу Христу. Будьте здоровесенькі. Па-па.